Да в тебе нічого не вийде, це не твоя робота. Чи якісь інші слова кинуті вам на ваші ідеї, ваші справи, як оцінка вашої діяльності. І в нас з'являється образа. Образа вражає. Навіть сильніше, коли вона приходить від близьких людей. Вона, як те насіння, проростає і може виростати з кожним днем, накопичуєте негативну енергію. Різкі дії, що людина тільки підійшла, і, можливо, ви навіть забули ті слова, а тіло пам'ятає. І ми зразу немовби покриваємось колючками. Так активуються наші захисти. Починаємо агресивно реагувати на цю людину. І нам важливо вміти видаляти це насіння образи. Особливо до того, як воно отруїть нашу свідомість і наше тіло. Як же подолати образу? Знайдіть час для відпочинку. Не спілкуйтесь, охолоньте. Може бути це ваша улюблена музика? Зосередьтесь на глибокому диханні для заспокоєння. Виразіть свої емоції якось по-іншому. Можливо, через музику, коли ви подригаєте тілом. А може, ви покричите десь в лісі, і ваш крик викричить весь цей негатив. Знайдіть щось, за що ви можете бути вдячними. Саме цій людині важливо відпускати образи.